Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
дванадцять кілометрів такого напрямку доводиться долати, їдучи з Тлумача в Бортники. Тут важко не тільки транспортному засобу, але й ногам. Люди просять народний контроль допомогти їм у ремонті цієї дороги.
Дорога украй не, не здала. Украй. Машини ламаються, б'єм, гроші, що на вітер.
Немає дороги, немає розвитку села, переконують жителі. Люди бідкаються, бездоріжжя гальмує бізнес, а молодь змушена шукати кращої долі за його межами.
Це біда для наших дітей, які бігають по цій дорозі. Це біда наших батьків, які водять дітей по цій дорозі. Біда всіх нас.
Потрібно брати запасне взуття, запасний одяг, щоб дійти до школи і в чистому вигляді сидіти на уроках.
Все частіше люди із власних автівок пересідають на громадський транспорт. Ярослав до батьків у гості теж радше автобусом поїде.
Собі майже не дозволяю, тому користуюся громадським транспортом. По цих дорогах фактично їм потрібно щомісяця ремонтувати цю машину.
Сільський голова коментувати бездоріжжя не хоче. Втім, у райавтодорі, куди пішов народний контроль, готові хоч вже братися за роботу. Було б за які гроші.
Наскільки буде фінансування, будуть кошти, ми готові працювати.
Народний контроль іде до районної влади. Там обіцяють шукати гроші на цю дорогу та зробити її наступного року.
Той напрямок — це є бортники, пужники, Прибилів, паралельно Королівський садочок. Це мій пріоритет на слідуючий рік. З чорнового матеріалу, з чорного щебеню, з відводами, з так далі, щоб впорядкувати ту територію.
Народний контроль прослідкує, щоб дана ділянка дороги була відремонтована, щоб влада місцева знайшла нарешті кошти і люди змогли рухатися по ній дійсно як по дорозі, а не як по напрямку.
Ірина Андріїв, Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.